Моє шануваннячко, мене звати Наталя і це мій YouTube канал, де я роздивляюся разом з вами прикраси. Сьогодні надзвичайна тема – це венеціанське або муранське скло. Є декілька виробів в мене. Почнемо з цієї прекрасної прикраси, підвіски з муранського скла. Їх зараз дуже багато, різнокольорових, можна їх придбати і на сайті китайських. Саме ця підвіска, вона вінтажна, дивіться, як вона зроблена, з блискучими переливами. Зібрана на це намисто, вона не, ну, це не заводське, це хендмейд, того що зібрано на ліску і доволі щільно зібрано, ось так важко навіть зігнути. Всі намистинки скляні. Дивіться, яка ця гарненька переливається. Тут всередині, наче димчасті такі візерунки. Оці дві намистини теж дуже гарні. Всередині там йде срібна фольга, а зовні ось такі рослинні мотиви. Дивіться, ця намистинка також всередині має чорне димчасті. Якщо отак буде, напевно, ліпше видно. Все, вкраплення. Такий зовнішній, внутрішній вигляд цього кулону каплевидного, неймовірно гарний. Сучасний замочок, є подовжуюча цепочка. Дуже гарна прикраса, особливо якщо на літо. Така красунечка. Наступний виріб на шнурочку. Така квіточка об'ємна всередині.
Таке схоже намисто, наче було вже в мене. Навіть не схоже, навіть те саме. Тому довго уваги саме цій прикрасі я не буду приділяти. Возьмемо наступну прикрасу. Це теж квіточка. Вони дуже, дуже схожі. Ось дивіться, тільки різнокольорові. Всі прикраси з муранського скла виробляються вручну досі. І досі вони виконуються вручну по технологіям 11 століття. І навіть сучасні технології не змусили майстрів переходити на нові. Все тримається, звісно, в секреті, передається з покоління в покоління. До цієї прикраси, до цього кулончика на шнурочки з синіми квіточками є в мене ось такі дві сережки. Звісно, бачите, вони навіть це йде один комплект, але всередині квіточки вони всі різні, того що все виробляється вручну, звісно, неможливо зробити все досконало ідентично. Але це дуже, дуже цікаво, гарно. Вони такі, ось дивіться, які вони об'ємні. Це сучасні вироби. Я думаю, ну, заказувала я, це мені йшло цілим лотом, заказувала на eBay, прийшло воно мені з США. Я не кажу за цей виріб, я кажу саме за оце. Мені здається, що це Китай, бо саме такого я не бачила, але на AliExpress схожі набори з квітками я бачила. Саме з такими квітками. Наступний теж набор прикраси. Ось така спіраль. Дивіться, тут воно як молочне скло йде.
Я б навіть могла би сказати, що це виконано в техніці латимо, але так як тут є просвіти, не дуже впевнена. Взагалі техніка латимо – це біле, як молоко, скло, в яке додається олово. Але мені здається, що це не ця техніка. Хоча також вона на шнурочку, також має сучасний замочок. Така теж літня прикраса. І до цього кулончика з підвіскою, о, вибачаюсь, і до цього кулончика з підвіскою в мене є двоє кульчиків. Теж такі спіральки з білими білі спіральки. Тут вони, бачите, геть прозорі, тому тут навіть і не скажеш, що це схоже на молоко. Це точно не техніка латимо. На кулоні воно просто щільніше, дуже біле, а тут воно прозоре. То теж жодного разу не вдягнене. Ось такі кульчики. Теж літній комплект. Особливо, якщо їхати в відпустку, такі набори, вони, я думаю, що будуть дуже доречні з якимось літніми сарафанами. Ще один такого, нічого навіть схожого я не знайшла. Просто не в інтернеті, ніде. Теж сучасний замочок, шнурочок. Ось такий морський, ну, тут є квіточки. Ось різні. Взагалі дуже багато є технік муранського скла. В кінці відео я вам розкажу про них і додам фотографії, знайдені в інтернеті саме з цією технікою. Дуже гарний колір з візеруночками, з квіточками, там з якимись геометричними формами, з блисківками. І до цього кулончика також є кульчики. І, звісно, вони абсолютно Абсолютно вони різні, бачите? Візерунок не повториш. Ось вам доказ, чи воно брудне, чи воно потемнішало, потім подивлюсь. Бо наче всі нормальні, крім оцього. Але мені здається, що воно просто брудне. Ну, але я не думаю, що проблема буде замінити це колечко. Ось такий симпатичний комплект. Ну, оці вони дуже симпатичні. Такий ніжний блакитний колір, таке все весняне. І остання прикраса — це намисто з таким гарним краплевидним кулончиком. Тут фольги шматочки в чорному. Це кольє набагато цікавіше, ніж оці прикраси, того, що воно не є геть прям сучасним. Якщо тут буде видно, то воно, ми з цього боку подивимось. Якщо буде видно, то воно натягнено ось на ліску, не на ліску, а на проволоку, на мідну, чи що це за матеріал. Тобто це не леска, як в цьому випадку. Воно, ось, бачите, м'якеньке, не таке туге, його не перебирали. Це рідна збірка. Це все скло, це металеві такі. Дивіться, які з покриттям намистинки. Ось, бачите, це металевий жгут. Це все скло. Це теж муранське скло. Але це прикраса, я думаю, що вона постарше буде, ніж оці всі, бо воно видно навіть трохи інакша якість. Неймовірно гарне намисто. Дуже блистять ці срібні шматочки фольги. Ще хочеться мені вам трохи розказати про види муранського скла. Також можна казати венеціанське скло. Це натрієве скло, яке вже тисячі років виробляють поколіннями склодуви острова Мурано в Італії.
Вироби робляться вручну. Зараз я вам розкажу і трохи добавлю фотографій. Дуже багато видів муранського скла є.
Агатове скло, яке складається з декількох різноманітних шарів, що нагадують прожилки в агаті або в мраморі. Далі є авантюринове скло. В склад додається мідна крихта, яка нагрівається, мідь кристалізується і утворюється такий сяючий пісок. І воно таке гарненьке, переливається, дуже часто використовується в виробах. Далі одне теж таке цікаве, це філігранне скло. Додається тонкі кольорові скручені нитки, які створюють сіточку або якісь хаотичні узори. І мозаїчне скло з різних прутів робиться, вони нагріваються, робляться візерунки, теж дуже часто використовуються. Кракелаж. Розігрітий виріб занурюють в холодну воду, що приводить до появи тріщин на зовнішньому шарі виробу. Виглядає, наче якась лава. Полігозо – художня техніка з бульбашками всередині виробу. Для цього виріб спочатку занурюють в холодну воду, потім повертають в піч, для того, щоб з'явились такі гарненькі бульбашки. І нарешті латимо, те саме молочне скло, за яке я казала. Таке гарненьке, біленьке. І наостанок хочу показати вам невеличке відео з моєї подорожі з Венеції, з вітрини з муранським склом, скляні вироби. Я могла там годинами це все роздивлятися. Дякую за перегляд. Па-па!